Прислів'я та приказки відображають цінності, традиції та спосіб мислення кожного народу. Тому, щоб зрозуміти певну націю, необхідно вивчати не лише її мову чи історію, а й прислів'я та приказки. Найбільше зібрання українських прислів'їв та приказок налічує понад 30 тисяч записів. Тож, з чого почати занурення у неосяжне джерело народної мудрості українців? Розповідаємо у цьому випуску. Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ українського фольклору, науково-популярний серіал для тих, хто хоче дізнатися більше про українську культуру та ідентичність. І почнемо з цікавих фактів. Факт перший. Прислів'я та приказки зберігають колективну пам'ять, відображають історію, світогляд та розвиток культури українського народу. Факт другий. Сьогодні прислів'я та приказки можуть здаватися простими, а інколи й незрозумілими, але в них закодовані прадавні вірування та уявлення про Всесвіт. Факт третій. У прислів'ях та приказках також відображені основні цінності, морально-етичний кодекс, звичаєво-правові відносини та національний характер українців. Факт четвертий. Прислів'я та приказки є реальним свідченням високого рівня розвитку української мови. Факт п'ятий. Іван Франко записав понад 30 тисяч прислів'їв та приказок. Він почав збирати їх ще в дитинстві і продовжував все життя. Оскільки наші відео науково-популярні, то в теоретичному блоці ми наводимо наукові визначення основних понять. Отже, прислів'я – це стислий, лаконічний і самодостатній афористичний вислів, у якому в художній формі виражено судження народу про життєві явища. Власне, існує і народне визначення – максимально стисле, лаконічне і самодостатнє. Прислів'я – це мудрість народна. Приказка – це теж лаконічний вислів, в якому у художній формі подається характеристика певного явища. Відмінність між прислів'ями та приказками полягає в тому, що прислів'я – це завершене твердження, яке має повчальний зміст або доказ думки, а приказка – такий собі натяк на певний висновок. Інколи приказка виглядає як скорочене прислів'я. Наприклад, прислів'я «Моя хата з краю, нічого не знаю», а приказка «Моя хата з краю». Або прислів'я «За двома зайцями поженешся, а й одного не зловиш». Приказка «За двома зайцями не ганяйся». Проте, окрім прислів'їв та приказок, існують інші малі жанри фольклору – побажання, прикмети, каламбури, вітання, примовки, тости, прокльони, велеризми, загадки, гасла та інші.
Все це багатоманіття у фольклористиці називають словом паремії. Що таке паремія? Паремія – це термін, який походить з грецької мови і вживається для позначення малих фольклорних жанрів, поряд з терміном прислів'я та приказки. До паремій належать не лише прислів'я та приказки, а й побажання, прикмети, прокльони, загадки та інші жанри. Усі ці форми є носіями колективної пам'яті та народної мудрості, відображають історію та розвиток культури українського народу. Існують навіть окремі галузі фольклористики – пареміологія, тобто наука про паремії, яка займається їхнім дослідженням, та пареміографія, тобто збирання, систематизація та видання паремій. Приблизно до 17 століття прислів'я та приказки називали притчами. Цей термін зустрічається в творах українських письменників-полемістів, у козацьких літописах, збірнику Клементія Зінов'єва. Науковці вважають, що українські паремії виникли ще в сиву давнину, коли формувалися уявлення людини про світ довкола. Саме тому найдавніші прислів'я, приказки, загадки пов'язані з явищами природи. І сьогодні завдяки ним ми можемо вивчати міфологічні та космогонічні вірування наших предків. Приклади українських прислів'їв та приказок зустрічаються ще в давній літературі – «Руській правді», «Слові о полку Ігоревім», повчанні Володимира Мономаха дітям. Першим зібранням українських паремій вважають збірник Клементія Зінов'єва «Приповісті посполиті», який з'явився наприкінці 17 століття і містив 1500 прислів'їв, приказок та народних сентенцій. Відомий мовознавець та фольклорист Олександр Потебня стверджував, що прислів'ям та приказкам передували розлогіші тексти – байки, розповіді з певним сюжетом та мораллю. З часом ці тексти конденсувалися до менших форм, якими і стали паремії. Тож за кожним прислів'ям стоїть певна історія, яка з часом стиснулася до одного речення, зберігши мораль і культурний контекст. Конденсацію або ущільнення фольклорних текстів ми можемо прослідкувати і на прикладі анекдотів. Якщо наприкінці 19 століття анекдот виглядав як повноцінна розповідь, то сьогодні навряд чи хтось стане слухати жарти довші за кілька речень. Те ж саме з епістолярними жанрами. Від довгих листів епохи романтизму ми дійшли до спілкування за допомогою емодзі. Найвизначнішим збирачем та дослідником українських паремій можна по праву вважати Івана Франка. Ще навчаючись в гімназії, він захопився ідеєю систематизувати всі українські прислів'я або, як називали їх у західних регіонах України, приповідки. Все життя він збирав, записував та паспортизував матеріали, яких зрештою назбиралося аж 30 тисяч. Всі вони увійшли до збірника «Галицько-руські народні приповідки». Сьогодні це найбільше зібрання українських прислів'їв та приказок.
Паремії – це дещо значно більше, ніж мудрі або дотепні словосполучення. Це мовні формули, що відображають культуру нації. Ба більше, кожен різновид українських паремій відображає певні риси українського суспільства, дозволяє дослідити традиційні норми поведінки, світогляд або давні вірування. Так, витоки загадок сягають у глибоку давнину, коли люди уявляли Всесвіт зовсім інакше, ніж сьогодні. Ось, наприклад, така загадка. Дуб, дуб, довговік, на ньому 12 гіллів, на кожнім гіллі по 4 гнізда, у кожному гнізді по 7 яєць, у кожному ім'я є. Дуб – це рік, гілля – місяці, гнізда – тижні, а яйця – дні. Образом структури часу тут постає світове дерево, один із основних міфологічних образів. Більше про космогонічні уявлення українців ми вже розповідали в одному з попередніх випусків. На ранніх етапах існування загадки виконували магічні функції. Вони були пов'язані з культовими обрядами та ритуалами, слугували таємною мовою. Загадки були однією з форм ініціації, коли молоді люди проходили випробування та отримували знання всього роду чи племені. Вміння говорити натяками чи так званою загадковою мовою раніше вважалося ознакою мудрості. Відгомін цих традицій зберігся у віруваннях про русалок, які загадували загадки дівчатам і могли залоскотати, якщо ті давали невірні відповіді. А також в українських весільних обрядах, де загадкова мова супроводжувала залицяння, сватання та власне весілля. Такі різновиди паремій, як побажання та прокльони, тобто вислови, в яких бажають чогось доброго або навпаки недоброго, також пов'язані з давніми віруваннями у магічну силу слова, яке могло допомогти, а могло й нашкодити. Прислів'я та приказки були і залишаються одним із способів регулювання поведінкових норм у суспільстві, якими керуються до сьогодні. В них також відображені основні цінності та національний характер українців. Ось лиш послухайте, ми підібрали для вас топ-7 українських прислів'їв, які відображають риси українського національного характеру. Вільному воля не потрібна – волелюбність. Правда як сонце, все одно випливе – прагнення справедливості. Поки розумний думає, то дурень уже робить – поміркованість. Що посієш, те й пожнеш – відповідальність. Брехнею світ пройдеш, та назад не повернешся – чесність. Веселий сміх – здоров'я, почуття гумору. Знає кум та кума, та людей півсела. Сильні горизонтальні зв'язки. Прислів'я та приказки формували цінності, задавали високий рівень морально-етичних ідеалів та норм поведінки, висміювали лінь та неохайність.
Ставлення українців до праці також знайшло відображення в пареміях. Дітей привчали до роботи змалечку. Історично українські діти з 5 років долучалися до хатньої роботи, а з 6 активно допомагали батькам. Тости теж належать до паремій. Хоча саме слово «тост» набуло поширення в Україні порівняно пізно, традиція вживання міцних напоїв досить давня, і кожне підняття чарки супроводжувалося певними побажаннями або примовками до чарки. Серед них не лише традиційні «будьмо» та «будьмо гей», а й такі варіанти, як «пиймо до дна, щоб була думка одна», «в кого в руках, в того й в устах» і «щоб нашим ворогам пір'я в горлі поросло». Прислів'я та приказки мають важливе значення і у культурному спротиві, адже є реальним свідченням високого рівня розвитку української мови. Для того, щоб утворився лаконічний, самодостатній афористичний вислів, мова має удосконалюватися впродовж багатьох століть. Тобто нація, яка є носієм цієї мови, має жити, творити, мислити та накопичувати народну мудрість. Тож те, що ще наприкінці 19 століття було зібрано кілька десятків тисяч приповідок, які охоплювали надзвичайно широке коло тем, починаючи від архаїчної космогонії і закінчуючи суспільно-побутовими питаннями, означає, що і українська мова, і український етнос мають дуже давнє коріння. Як ми вже згадували, першим зібранням українських паремій вважають збірник «Приповісті Посполиті» Клементія Зінов'єва, створений наприкінці 17 століття. Інші збірники та дослідження, які сьогодні є джерелом знань про українські паремії, вийшли вже у 19 та 20 століттях. У цьому випуску ми коротко розкажемо лише про деякі з них. Детальний огляд, як завжди, у окремій статті на нашому сайті, посилання на яку ви знайдете в описі до відео. Отже, джерела та дослідники українських паремій. Українські приказки, прислів'я і таке інше. Збірники Марковича і других. Укладений Матвієм Номисом. Видання складається з двох частин. Перша містить власне паремійний матеріал 20 розділів, а друга – загадки, має близько 15 тисяч записів. Галицько-руські народні приповідки Івана Франка. На сьогодні це найбільше зібрання українських прислів'їв та приказок. Перший та другий випуск першого тому праць етнографічно-статистичної експедиції в Західно-Руський край Павла Чубинського під назвою «Вірування та забобони, загадки та прислів'я, чаклунство». Три томи з серії «Прислів'я та приказки», упорядковані Михайлом Пазяком. Господарська діяльність людини, людина, родинне життя, риси характеру, взаємини поміж людьми. Академічне видання. Збірник «Загадки», упорядкований Іваном Березовським. Містить понад 2000 різних загадок про явища природи, рослинний і тваринний світ, господарське та духовне життя людини.
Мета нашого проєкту не лише познайомити вас із чарівним світом українського фольклору, а й з тими, хто професійно його досліджує. Тож у кожному випуску ми розповідаємо про науковців, які нас консультували, і яких ви також можете залучити до проєктів, пов'язаних з культурною дипломатією, популяризацією української фольклорної спадщини чи до інших ініціатив, де важлива фахова експертна думка фольклористів та етнографів. У цьому випуску представляємо Наталію Салтовську. Пані Наталія – кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До кола наукових інтересів Наталії Василівни належать фольклор, українська пареміологія, історія фольклористики, традиції народного виховання, методика викладання фольклористичних дисциплін у закладах вищої освіти. Друзі, чи сподобався вам цей випуск? Що нового ви дізналися? Розкажіть в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал та поставте лайк цьому відео, щоб про нього дізналося якомога більше людей. Давайте разом популяризувати чарівний світ українського фольклору.